Привіт! Друге заняття. І в цьому відео ми створимо вашу першу власну сторінку у Laravel. Ми використаємо MVC маршрут, контролер і шаблон. Тож погнали! Перше, що нам треба з вами зробити, це створити контролер.
Виконуйте в терміналі PHP пробіл artisan пробіл make дві крапки controller пробіл великої літери page, друге слово controller. Ви можете виконати цю команду у Docker терміналі вашого контейнера з аплікацією, де ваш блог розміщений, або другий варіант, ви можете виконати цю команду через термінал, підключившись до вашого інстанса. Для того, щоб підключитися до вашого інстанса в докері, ви виконуєте команду docker пробіл exec пробіл дефіс it пробіл laravel підкреслення app пробіл bash. Коли ви виконаєте цю команду, ви потрапите у ваш контейнер, де ви вже зможете виконувати PHP Artisan команду. Я маю на увазі попередню команду PHP Artisan make controller page з великої controller. Друге слово з великої разом. Тож давайте перейдемо в ідею PHP Storm і відкриємо Page Controller. Що ми бачимо тут написано? Namespace app backslash http backslash controllers. Тобто це клас контролера. Ми будемо використовувати use illuminate backslash view backslash view для того, щоб рендерити view з головної сторінки. І у нас є клас page з великої, controller, друге слово, extends controller. Тобто ми розширюємо базовий клас контролер. І в ньому буде один метод public function home, дві крапки з великої літери view, тобто ми будемо повертати view, коли ми будемо звертатися до методу home, і return view home. Це говорить про те, що ми будемо рендерити файл із resources views home.blade.php. Перейдемо до всього файлу.
Також ми бачимо стандартну HTML сторінку, HTML5 сторінку. Просту, там, де є title заповнений, Home, є просто Laravel blog, також заголовок першого рівня, Welcome to your first Laravel blog і This is your first custom page. Текст в параграфі. Це все. Переходимо до сайту з сторінкою, яку ми ще не створили. Отож, вона виглядає доволі таки просто. Це звичайна HTML сторіночка. І наостанок, що ми маємо зробити, це прописати в роути в файл web.php використання нашого контролеру, тобто use app backslash http backslash controllers backslash page з великої controller. Це наверху ми прописуємо цю, і внизу route дві крапки, дві крапки get URI slash page controller дві крапки, дві крапки class, і ми звертаємося до методу home. І так це працює. Тож, підсумуємо, що ми з вами раніше таки зробили. Ми додали з вами маршрут, створили контролер, підключили шаблон. Це основа будь-якої Laravel сторінки Route Controller View, а також це MVC. Деякі поради. Завжди використовувати PHP Artisan команди, на прикладі було make controller. Це зручно і швидко спрощує вам роботу. Називайте шаблон логічно, наприклад, home.blade.php або about.blade.php і тому подібне. Blade – це простий потужний шаблонізатор, вбудований в MVC фреймворк Laravel. І на завершення, тепер ви вмієте створити сторінки на Laravel. В наступному занятті ми будемо підключати CSS стилі та зробимо сайт красивіший за допомогою Bootstrap, сучасний фреймворк CSS, а також подивимось на Tailwind CSS для побудови сучасних сайтів. Приклади ви знайдете на GitHub в мережі Lesson 03. І також в якості домашнього завдання пропоную вам створити дві нові сторіночки slash about і slash contacts з відповідними текстами і окремими шаблонами для кожної сторінки. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці Не робіть домашки, дивіться відео, навчайтеся разом зі мною. Якщо будуть будь-які запитання, пишіть у коментарях, поширюйте це відео і підписуйтесь на канал, якщо ви це не зробили. Бажаю вам хорошого дня, і Тарас, пока.